All summer and after fall, I'll
Ця силіконова лялька створена за оновленими стандартами Inspiration Series 2.0. Голова та тіло виготовлені з медичного платинового силікону EcoFlex, матеріалу нового покоління, що поєднує м'якість і високу міцність. Він максимально наближений до шкіри людини на дотик та за температурою. Інтимні зони виконані за багатоступеневою ін'єкційною технологією, вони надзвичайно м'які та еластичні, забезпечують природні реалістичні відчуття. Груди і сідниці заповнені гелем, що створює живу пружність та збереження форми при будь-якому русі. Скелет повністю оновлений, розширена амплітуда рухів, поліпшена анатомічна точність і новий механізм пальців, який дозволяє фіксувати природні пози без додаткових кріплень. Це зручно для фото, зйомок і реалістичних сценаріїв використання. Ще більше таких моделей на sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал, а всі новини без табу у нашому Телеграм. Посилання під відео.